В Черкасах встановили чотири блокпости, аби не допустити до нашого міста екстремістів і різноманітних сепаратистів. Тому ми вирішили провести своєрідний експеримент. Ми е, перетворимося в зелених чоловічків і спробуємо дістатися до обласної адміністрації. Для цього у нас є все. Є уніформа зелених чоловічків, а також бутафорна зброя. Тож вперед. Неодмінним атрибутом е, сьогоднішнього екстреміста і сепаратиста є георгіївська стрічка. Тому ми цей атрибут і вішаємо на наш екстремістський автомобіль. Оскільки сепаратисти зазвичай спортивної статури, тож ми вирішили повністю влитись в образ. І замість берц ми вдягнемо спортивні кеди. На всяк випадок вдягнемо каску. Не дай Бог що. Голова — це найцінніше. Її треба берегти. Так, ну що ж, тепер залишається взяти лише до рук бутафорний автомат, але про це ніхто не знає, я сподіваюся. От. І ми можемо сміливо захоплювати обласну адміністрацію в Черкасах. Тож, поїхали. Зараз ми їдемо по дорозі зі Свидівка, оскільки блокпост стоїть на трасі до Мошен, тому ми думаємо, що сюди нам вдасться прорватися, в принципі, як і будь-якому сепаратисту. Извините, а скажите, как проехать к областной администрации? К областной администрации как проехать?
Зараз повертаєш по цій і прямо, прямо нікуди не звертаєш.
Ага.
О, прямо виїжджаєш в центр. О, в центр. А в центрі е, з е, лівої сторони буде це трьохетажне здання. Ну, там побачиш, воно написано з орлом, з цим самим.
Угу. Я понял, понял. Я понял. Скажите, захватывать его можно?
Пожалуйста.
Все, понял. Спасибо большое. С вами Россия! Ось якраз по цій дорозі, буквально в кількох сот метрах, і е, перебуває блокпост, який має зупинити екстремістів. Ми ж вирушаємо далі. Э, здравствуйте. А подскажите, в областную администрацию как доехать?
Прямо вот так вот прямо ехать вы на В центр выйдете, вот, вот так площадь, и вот тут там и администрация, там уже вам покажут.
Ага. Ага. Скажите, а есть мои там братья, вот, которые хотят отделиться от Украины?
Нет.
А?
Нет, мы не хотим этого.
О. Так а зачем подсказываете-то? А таким чином, повністю з підказками черкащан ми доїжджаємо до центру міста. Зараз ми звернемо до управління С Б У. Цікавий факт, коли ми стояли а, біля будівлі М В С на світлофорі, то а, поруч зі мною стояв правоохоронець, який бачив, що на мені георгіївські стрічки, у мене в руках автомат, але жодним чином він практично не відреагував, і ми змогли проїхати далі безперешкодно. Ну що ж, переді мною обласна адміністрація. Бери, захоплюй, що хочеш, те й роби. Таким чином, як ми можемо проїхати десятки, сотні людей, озброєних до зубів, і їм ніхто не буде чинити жодної перешкоди. Зараз ми спробуємо зайти до обласної адміністрації і, можливо, поспілкуватися з правоохоронцем, який там сидить і охороняє, тому що навколо немає нікого, ані самооборони, ані автомайдану, ні міліції в тому числі. Добрий день. Добрий день. А скажите, а можно пройти?
Ні, звісно, зброю заборонено.
А? А нам бы захватить областную администрацию, это возможно?
Ви що, смієтеся чи що?
А? Нельзя?
Конечно, нельзя.
Я понял. Ну ладно, тогда мы в следующий раз придем. Спасибо. Ну, бачите, нас не пропустили до обласної адміністрації, це вже добре. Ну що ж, ми можемо зробити певний висновок, що людські ресурси, матеріальні ресурси на даний момент використовуються не надто ефективно, тому що до обласного центру, до центра міста можна безперешкодно потрапити. Ось, ось на, ще, на ще...
День добрий, патрульна служба, рядовий міліції Горбенко.
Добрий день.
Що це за акція, чи що це таке взагалі?
Ми, зелені чоловічки, намагаємося захопити обласну адміністрацію.
Да. З пневматом, да?
Да, да, з бутафорним автоматом.
З електропневматом.
Нас чомусь ми змогли безперешкодно сюди потрапити.
Точно бутафора?
Як ви думаєте, чому?
А чому без перешкод?
Ми проїхали практично зі Свидівка і змогли дістатися сюди, ну що, з георгіївськими стрічками, в шоломі повністю, і ніхто нас не зупиняв.
Абсолютно ніхто, да?
М? От ніхто. Не знаєте, ми навіть через міліцію вашу їхали, і там теж ніхто нічого не зупиняв. Скажіть, так легко можна дістатися? Ви тут хоч охороняєте нормально?
Ну, як бачите, вас побачили, підійшли до вас.
Ну ви ж бачите, ми ж вас побачили, підійшли.
Вони страшно було, що в мене автомат був.
Ні, у нас пістолети є на такий случай.
Тобто ви на поготові були, так?
Конечно.
Скажите, а где областная администрация, не знаете?
Обласна адміністрація.
Да.
А ось зараз ось вийдете напроти адміністрації.
Ага, я понял. А там есть уже наши братья россияне, не знаете? Спасибо. Можна зробити певний висновок, тому що ми, у кого ми не питали, всі бачили, що у нас георгіївські стрічки, що ми у військовій формі з автоматом. Але всі черкащани, яких ми зустріли, казали, де обласна адміністрація, тобто підказували можливому ворогові. А це вже сумно.